Сказав, я готовий вас підтримувати ще рік тому. Дійсно, ви нам дуже сильно допомагали, ви підтримували в усіх наших починаннях, всі такі топові і мускулінні бізнеси ви переконували. Тобто для всіх скажу, що коли ми починали проєкт, нам вдавалося, потребувало великих зусиль кар'єрним радницям вмовляти бізнес, взяти дівчат на навчання, а потім взяти на роботу. Ви нам в Полтавській області дуже цим допомагали. Розкажіть нам, будь ласка, чому апелювали до бізнесу, як переконували і чому саме повірили в цей проєкт?
Доброго дня, шановні гості, шановні запрошені, шановні колеги. Дуже приємно, що в Полтаві ми дійсно проводимо такий захід. І коли цей взагалі проєкт виник, ну, ми зіткнулися, певно, з такою проблемою, тому що Полтавська область і саме місто Гадяч, селище Веприк прийняло російську агресію. І ми, знаєте, побачили оці всі гадяцьке сафарі, побачили танки, побачили розбиту Охтирку, Тростянець. І зрозуміли одне, що, ну, ситуація може кардинально змінитися. І в нас багато чоловіків стали на захист, пішли добровольцями у Збройні сили, і в нас вже тоді не вистачало кадрів. І коли цей став проект, ми зрозуміли те, що жінки можуть працювати на чоловічих професіях. Да, ми мало в це вірили, і я вам скажу зразу, спочатку і сам це не вірив, а потім, знаєте, так аналізую, от 10 років тому, побачивши жінку за кермом автомобіля, ну це була якась така дивина, і чоловік каже, ну як та жінка зміна колесо, коли воно спусте, да? А зараз ти їдеш із 10 автомобілів, на 9 їдуть жінки. І оказується, все нормально, все може працювати і їздити. Да? Як раніше, от ми привикли, що там тільки чоловік може керувати якимись структурами, органами чи міністерствами, ну там, чи бути там тільки чоловік може бути депутатом або керівником. А зараз багато жінок, і я вам скажу, набагато успішніше керуючим роблять чоловіки, тому що вони підходять до всього правильно, системно, організовано і чітко. І знаєте, коли стало питання в формуванні професій, нам завжди не вистачає людей. Знаєте, я постійно цитую великого інженера Лі Якокка, це він працював в компанії Ford, далі в General Motors, який говорив, що світ стоїть на трьох китах – це продукт, персонал і прибуток. Якщо відсутній персонал, про все інше можна взагалі забути. Так само, як при Радянському Союзі говорили, що кадри вирішують все. А вже зараз говорять, що кваліфіковані кадри не тільки вирішують все, а можуть розбудовувати, розвивати і давати нові ідеї. Тому виникло таке питання, що ну от, є у нас велика кількість агрохолдингів, є фермерські господарства, де взагалі не вистачає людей. Так само, як і підприємства, які займаються там і в дорожній галузі, і в автомобільній галузі. І ми от спробували Є заявка від зараз агрохолдингу «Укрландфармінг», де зарплата тракториста 60 тисяч гривень. Але всі ж привикли, ну що таке трактор? Трактор – це здоровий МТЗ, там де 10 рычагів, треба руками, ногами нажимати. Коли от ми були у Гадячі і дівчат посадили, Марія спробувала поїздити на JCB, там де просто два джойстики, як в комп'ютерній грі, який взагалі просто їде комфортно з кондиціонером. І ми зрозуміли одне, що жінки можуть працювати на цій техніці. І заробітні плати від 40 до 60 тисяч гривень для жінки – це реально. Я вам скажу, на цьому тракторі працювати легше, чим їздити на фурі там на тисячі кілометрів. Тому це така ідея виникла, і дякую і кар'єрним радницям, і ми сьогодні хвалили і Лесю, і Марію, і всіх кар'єрних радниць, які, знаєте, також вірять в ці проекти. І, ну, я вам скажу, важко вмовити вище професійне училище, брати жінок зі словами, навіщо вони там потрібні, коли повинні бути чоловіки. Але цей проект повірили і вже вийдуть не просто обучені, а вже дипломовані фахівці. Я думаю, що цей проект піде, тому що, ну, потрібна велика кількість цих працівників. Ну і те, що, знаєте, коли людина хоче зайнятися власною справою, от вже попередньо Алла Михайловна говорила про це, що от всі, от, знаєте, як якась іде зомбація людей, от все податково, це страшне, мене арестують там, і оце розказують, ну все. Я кажу, от просто податкова зараз це сервісна служба, яка допомагає людям, консультує і розказує, і допомагає це все робити. От раніше, коли відкривали перві ЦНАПи, пам'ятаєте, да, ніхто не міг зрозуміти, що там йдеш до чиновника, ждеш якогось там, і тобі кажуть, прийдіть завтра, потім листочок той втрачається. А коли вводиться це вже єдині вікна, реєстри, це все тоді працює більш прозоріше і відкритіше. І ми будемо продовжувати підтримувати. Я вам скажу, що проект цей сприйняли всі громади з великим відгуком. Але, звичайно, ми хочемо, щоб більше було громад. Перед тим Наталія Гирка сказала, в Полтавській області зараз 4 райони. Але, наприклад, якщо ми говоримо там за Європу, в Європі люди можуть їздити на роботу там за 60 кілометрів, то ми, наприклад, там до Лохвиці із Гадяча доїхати не можемо. Так само, як хто їздив з Полтави до Опішні, ну, доїхати зараз дуже важко, тому що в нас, ну, відсутні дороги. І ми розуміємо, що там, ну, найближче там 2 роки ці дороги не побудуються, щоб люди їздили. Але якщо у цих містах будуть відкриті, будуть кар'єрні радниці, там також є бізнес, там також потрібна робоча сила, там також це люди, це ФОПи, це податки, це наповнення бюджетів. І тим більше люди хочуть це робити. Вони дивляться на успіх наших 6 кар'єрних радниць, які ведуть активну позицію там і в мережах Facebook, і хочуть, кажуть, і ми це хочемо.
І нам це потрібно. Ну а ми будемо, як і обласна рада, і колега моя, і перед тим перший заступник був, говорив про це, що ми будемо підтримувати, так само, як всі органи місцевого самоврядування включаться в цей процес. І так же само і приміщення можна вирішувати, все можна робити, але якщо, знаєте, взяти за мету і дійти до кінця. Тому на нас розраховуйте. Ми не словом, а ділом будемо підтримувати, і хочеться, щоб цей проект, він не до Нового року був, а він продовжував, продовжував. Ну, а ми максимально будемо його підтримувати, щоб він розвивався. Тому дякую всім, дякую гостям і запрошеним за таку цікаву конференцію.
Дякую, пане Олексію. Ну, дійсно, ми будемо.